Облаштуйте свою оселю великим електрокаміном торгівельної марки Flamma, адже це не лише ефективний опалювальний прилад, але й вишуканий предмет інтер'єру. Використання такої техніки в домі дозволить створити затишну атмосферу та підкреслить ваш добробут. Вбудований електрокамін призначається для досить просторих приміщень, тому його раціонально встановлювати у вітальні або іншій великій кімнаті. За допомогою зручної панелі керування можна швидко налаштовувати температуру обігріву та яскравість полум'я. Також у комплекті до каміну йде пульт дистанційного керування. Технологія клімат-контроль допомагає зробити температуру в приміщенні максимально комфортною. Використання обігрівача безпечне та зручне завдяки наявності таймера. Головна перевага електричного каміну в порівнянні зі звичайними опалювальними приладами – надзвичайно красиве мерехтіння вогню, що разом з тим цілком безпечне. Обрати модель за розмірами та детально ознайомитись з характеристиками можна на сайті магазину. Переходьте за посиланням в описі відео. Побачимось!